Національна поліція, починаючи з лютого місяця 2022 року переведена на поселений варіант несення служби, задіяна максимальна кількість особового складу для забезпечення охорони публічного порядку та інших функціональних обов'язків. Ми всі з вами розуміємо, що відзначення релігійних та новорічних свят будуть відбуватись трохи, трохи по-інакшому, ніж. В інші роки це пов'язано в першу чергу з агресією Російської Федерації, тому Заходи безпеки в першу чергу для нас основні і головні. Ми вже, українці, в цей понеділок відзначили по новоюліанському церковному календарю одне із великих свят Різдво Христова. Хочу сказати, що. Ну, велика кількість громадян вирішили відзначати 25 грудня Різдво Христова це майже 10 мільйонів громадян, які відвідали близько 7 тисяч культових споруд. В цілому національна поліція справилась з поставленими задачами, забезпечила правопорядок в містах проведення релігійних обрядів, і саме головне забезпечила не допустила конфліктних ситуацій на міжконфіційному ґрунті. Це саме головне. В цей день, тобто 25 грудня, більше екіпажі, автоекіпажі, більше наряди поліції, були наближені до, до храмів для того, щоб саме виконати цю функцію. Національна поліція в цілому, якщо говорити за новорічні свята. Цілому готова до проведення свят для забезпечення охорони публічного порядку та безпеки, забезпечувати будуть по всій державі близько 30 тисяч правоохоронців. Саме основне, що користуючись нагодою, хотів би сказати, що хочу нагадати громадянам про те, що у нас є закон, який забороняє продаж. Обіг використання піротехнічної продукції фейерверків та салютів. За це передбачена адміністративна відповідальність та кримінальна. Також хочу звернутись до водіїв, що не потрібно сідати на підпитку за кермо. Також будуть посилені наряди на автошляхах нашої країни. Ми розуміємо з вами, що. Більшість громадян будуть виїжджати з міст для відвідування родичів, батьків або в цілому святкувати за межами міст. Ці свята тому ми передбачаємо також певну кількість екіпажів для того, щоб вони забезпечували безпеку дорожнього руху, а також надавали допомогу громадянам, тому звертаюся, не потрібно шановні водії. Сідати за кермо в стані алкогольного, наркотичного чи під дією лікарських засобів за кермо. Цим передбачена відповідальність, і ви також пам'ятайте, що ви є учасником дорожнього руху, і у вас є також відповідальність перед іншими учасниками, пане Максиме, Ми знаємо, що на території всіх країни діє комендантська година. Чи будуть тут якісь зміни, чи ми в звичайному режимі як Воно було й встановлене, поводжене нашими місцевими органами самоврядування. Наскільки мені відомо, то Київська та обласні військові адміністрації не, не збираються змінювати е, часовий е, е, графік е, комендантської години в більшості областей це з нульів е, до п'ятої ранку, тому також хочу звернутись до громадян, що е, шановні громадяни, у нас достатньо протягом. Останніх двох років пригод. Тому я звертаюся до вас для того, щоб ви ці свята провели в колі колі родини, близьких або друзів. Не потрібно виходити, порушувати комендантську годину. Поліція буде реагувати. Ми розуміємо, що і з розумінням будемо ставитись до осіб, які порушують комендантську годину. З метою там, крайньої необхідності поліцейські до цього ставляться з порозумінням. Також деякі люди повертаються з роботи, тому в цілому будемо реагувати жорстко. Також хотів би нагадати, що також будемо жорстко реагувати на порушення на заяви та повідомлення щодо роботи закладів розваги та харчування. Буквально сьогодні з'явилася інформація Київської ОВА про те, що на Київщині буде виставлені додаткові блокпости, будуть працювати і мобільні. Я так розумію, групи. Чи планується це в цілому по Україні робота додаткових блокпостів, а також якихось мобільних груп, які будуть реагувати на правопорушення в цілому нас так достатньо по країні по державі блокпостів, які е, на протязі вже майже двох років. Виставлені з рахування всіх під'їзних путів, тому ну, додаткова кількість блокпостів не передбачена, достатньо тієї, яка є. Щодо мобільних блокпостів, то ну, це питання, мабуть, до військової адміністрації. В цілому ми працюємо з силами оборони, і якщо є такі плани, то будемо разом працювати, реалізувати. Щодо 25 грудня чи вдалося вам зафіксувати якісь порушення громадської безпеки, суттєвих правопорушень не було. Ми забезпечили правопорядок. Щодо кількості водіїв, які були виявлені протягом 24-25 грудня, водіїв стані алкогольного, наркотичного або підії лікарських, то це близько 800 таких випадків по країні, і хочу зазначити, що. Це суттєво не відрізняється від інших вихідних днів. Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. Доброго дня. Але Шершень. Відомо, що під час воєнного стану використання піротехніки заборонено. Нагадайте, будь ласка, громадянам, яка передбачена відповідальність за використання піротехніки. Дякую. Передбачена, як я вже зазначав, передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність щодо адміністративної, це стаття 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це порушення порядку виробництва зберігання, перевезення торгівлі використання піротехнічних засобів, яка передбачає накладення штрафу від 35 до 60 непонеоподаткованих мінімумів. Це якщо перевести в гривні. Це 595 1020 гривень. Щодо кримінальної відповідальності, це е, стаття 296 кримінального кодексу хуліганства. Ну і, а там уже в залежності від е, наслідків визначається кваліфікація та частини. Що сказали про заходи громадського харчування. Безумовно ми розуміємо, що частина українців мабуть. Полуть святкувати саме там, то які тим, докод, які органітим докоти можуть вони працювати згідно з нашими комендантськими часами та, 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 і далі. І що люди робити, тобто чи святкувати можна нема про тим для того, так? Він має все не ті часи, аби сюди до того, щоб цілого святкувати, і це передбачено але... за підписаним законом проведення військового стану. Тому краще, як я вже казав, святкувати в колі. Рідних або близьких друзів, ну а якщо будуть за лінію сто два надходити заяви та повідомлення щодо гучних, скажімо так, святкувань в закладах харчування, в закладах розваги, поліція буде жорстко реагувати на такі повідомлення. А чи змінюється робота поліції в, в тих населених пунктах, які наближені до лінії фронту? І чи є якісь додаткові у вас заходи безпеки саме в цих регіонах? Там заходи безпеки не змінюються вже на протязі двох років. Тому додаткових якихось заходів не передбачається. У нас єдине, що як я зазначив, максимальна кількість автоекіпажів, піших нарядів буде залучена для забезпечення охорони публічного порядку. Також хочу додати те, що не сказав, але це важливо, що також передбачені. Додаткові слідчо-оперативні групи, додаткові вибухотехнічні групи і резерв поліції особливого призначення для швидкого реагування на надзвичайні події. Чи надходять до вас вже заявки на те, що частина релігійних свят буде все ж таки відбуватися з 6 на 7, Чи є такі заявки, чи плануєте ви в ці дні також забезпечувати правопорядок? І якщо надійшло, то чи розуміємо ми, скільки церков буде продовжувати святкувати в ці дати Різдво? За надходження заявок ще зарано говорити, але в цілому, ми так передбачаємо, що. Деяка категорія людей буде святкувати саме в ніч з 6 на 7, і відповідно, в церквах Українська православна серська Московська патріархата, яка не підтримала зміни, які запровадив президент, і вони будуть по старому календарю вести службу в церквах. Ми це передбачаємо, також будемо забезпечувати правопорядок і будемо наближати наряди до. Експорут. Дякую вам дуже за те, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Максим Махрамієв, начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України.